Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Так, продовжуємо підготовку голубів до розплодового сезону. Ось корм. Е, так, ми тут додали відсотки, мабуть, не знаю, двадцять-тридцять кукурузи збільшили, бобові. Е, так, сорго біле, червоне, ришпаді, овес голозерий. Е, так, просо два вида, е, гречка, ріпак, сафлор, е, соя, щось гороху два чи три види тут є, кукуруза два види, три, попкорн, звичайна і червона. Е, десь не десь попадається ще ячмінь, але його дуже мало є, тому що в мене це вже закінчується і закінчиться в мене соняшник. Насіння соняшника закінчилося. Треба буде купити і додати, бо тому що вже закінчується. Дуже в мене вже тут остатки, як то кажуть. Ось такий корм. Це для того, щоб покращити стан продуктивності голубів. Білок покращує продуктивність самців і самок, тому що яйце складається з великої кількості білка, і для запліднення потрібно яєць самцям теж. Так що ось так, ось такий корм. Я його вимішував по перлина степу вісімдесят вісім, щось подібне. Я по цьому, по всіх цих компонентах собі приблизно його е, вимішую і додаю, і так і роблю. Ну, мені десь в коментарях писали, що він подібний на, на перлину степу вісімдесят вісім. Так. Я собі глянув їхній складник і приблизно по ньому і роблю. Ближче до, до того, як вилупляться молоді, то корм буде змінено трішки, буде додано більше гороху. Е, я думаю, декілька видів. Ще зелений, жовтий, е, мунг. Будемо бачити, ще щось докупимо і будемо давати. Так, покажу, що я зараз даю голубам. Так, як я казав, ось в мене вже закінчилося. Це баночка, я собі так раз в тиждень роблю. Тут є, е, так, що тут у нас входить? Буряк, морква, е, хрін. Е, так, що там ще є? Імбир, цибуля, часник, два види цибулі чи три, червона, жовта і біла, е, часник, е, е, ага, і оливкова олія. Це все е, зволожую оливковою олією.
І так ми давали е, після того, як ми пропоювали голубів чаєм, е, робили, так скажемо, чистку. Не, я робив не сім днів, а робив десять днів. п'ять днів я давав на цей, я давав на корм е, цей вітамінну добавку Краутермікс, а п'ять днів давав чисто тільки ось це на корм. Е, просто обільно зволожував і більше нічого такого не, не давав. Це в мене вже закінчується сьогодні. І плюс будемо давати кальцій. Кальцій на корм. Комплекс вітамінів, кальцій, магній, цинк, там багато чого є. Вітамін Д, Д три для покращення стану здоров'я самок. Це для, для, для яєчної шкарлупи, щоб вони набрали вітамінів, так як вони зимою були на більш дієтичному і простому кормі. Так, зараз покажу. Так, ось ми вимішали. Корм зволожився. Так, і посипаємо. Приблизно чайну ложечку на кілограм корму. І воно зараз прилипне. Все ось, все прилипло до корму. Все, нехай постоїть ще півгодинки. І тоді підемо давати е, голубам їсти. Треба буде собі знову зробити, бо вже закінчилося. Е, ще можна додавати там е, салеру туди, е, петрушку, але в мене не було. Е, це я не міг знайти ніде, і тому робив без цього. Цього разу, да, зробимо ще, додамо салеру і корінь петрушки. Е, Ну, да будемо давати його все рівно, продовжувати давати раз або два рази в тиждень, побачимо. Це все все ж таки природнє. Будемо давати природнє. Так, і, звичайно, два рази в тиждень зараз обов'язково буде даватися віспумін. У мене теж вже закінчується. Треба буде взяти, тому що коли будуть молоді, обов'язково треба буде давати. Тому що для кращого росту молодих кальцій, все ж таки кістки, формування. Ось так. Так що так, продовжуємо підготовку до розплодового сезону. Е, кукурузу додаю більше, бо зараз пішли морози. Їм потрібна енергія. А потім вже, потім, коли їх впускаєш в пари, вони майже дуже не їдять. То буду, тому планую поставити додаткові кормушки маленькі біля кожного боксу. Для того, бо самці самок будуть гонити на гніздо, вони не будуть змоги можливості їсти, будуть худати, як завжди. І голуби, які б не були, як то кажуть, зажирівші після зими. В принципі, в мене, я кажу, я їх посадив зараз трішки от на пропойку, на чай, на це все, і вони трішки скинули. Вони такі, не, вже не такі зажирівші. Але зараз ще більше, тому що як підуть в пари, зараз і так самці вже деякі дивлюся, береш в руки, вони вже не, не такі, як були раніше, бо зараз вже відчувають тепло, починають гудіти, б'ються між собою, літають, щось там, вже все, вже починається шумотоха в них. І тому так, е, що ще? Ще там зазнімлю відео, е, як я буду в подальшому е, переходити на вже на постійну систему годування, так як я собі завжди прописую графік і згідно цього графіка я годую голубів. І тому там дещо щось зміню, дещо добавлю. І все, і буду притримуватись цього графіку на постійній основі. Тому що якщо щось міняти, особливо коли є молоді, це дуже-дуже, ну, неправильно. Тому що вони можуть відреагувати на це, запоносити, ще щось там. І тому краще, якщо вже дотримуватись якоїсь системи, то вже і по тій системі і годувати. Е, так що так, все, там вже покажу, як я даю їсти. Так, друзі, до води ми даємо, як завжди, Авідреш плюс і Гервіт. Комплекс вітамінів на даний час на ринку для продуктів для голубів найкращий препарат. Весь комплекс вітамінів.
Так, його тут дається десять мілілітрів на два літра води. Зараз точно скажу, що вже сам забув, скільки точно дається його. Ось тут пише. Та. десять мілілітрів на два літра води. Так, а відрешу дається у нас. Так, у нас, дивіться, по відрешу. Його дається, де тут є п'ять мілілітрів на літр води. Але так як на початок, якщо його давати, голуби не, не дуже хочуть пити воду з цим. Тому я давав дві з половиною мілілітри на літр води. Тобто на цю банку я давав п'ять мілілітрів. Це два літри води. Я завжди зимою даю. Е, тепла водичка. два літри мені так простіше розбавляти для голубів, і вони майже все випивають. Там лишається трішки. Після чого я можу навіть і забрати цю воду. Взяв, вони попили, забрав, потім знову їм поставив. Вона не замерзає, бо зараз мороз, вода замерзає. Так, зараз даємо. Так, збовтати обов'язково його. Так, я вже зараз даю його е, так, як має бути. п'ять мілілітрів на літр води, тобто нам сюди треба десять мілілітрів. Оп, є. десять мілілітрів і поїхали сюди. Так, закручуємо. Ось і гервіт. Гервіт. А, запах такий, як цей. Так, і даємо його нам десять. Зараз можна давати, в принципі, менше. Я давав десять, коли е, получаються молоді, е, то я даю його е, два-три рази в тиждень. І нальоти, коли голуби були теж, е, давав два-три рази, два рази, три рази в тиждень давав. Ще маю інші вітаміни, зараз покажу, е, які я користуюся, якими. Це я взяв собі баночку. Скільки тут є? двісті п'ятдесят мілілітрів, бо він дорогий, чесно кажучи. Але планую собі ще взяти літрову банку, так як попереду і розплодовий сезон, і змагання. Це в мене ще минулого року я брав. Тут в мене ще є десь половина. Так, поїхали. Оп. І сюди.
Так, зараз секундочку. Зробимо ось так, щоб нічого не пропадало. Оп. Ще разок. О. Так. Все, є. І закриваємо. Ковтали і голубам пити. Там же потім покажу, як даю пити. Так, друзі, даємо голубам їсти. Ставимо. Ось такий ковшик. У мене йде на... Е, так, тут є дванадцять, е, тринадцять самців. Так. Зараз, секундочку, одною рукою незручно. Так. Кормушка і поїхали. Так, тут є, вже, так як я вже казав, тут є м, три самці, які підуть на змагання, а десять до розплоду. Так, не прибирав сьогодні неділя, бо все, все мороз був зранку, десь мінус десять у нас було тут. Е, позамерзало все. Я вже думаю, що завтра поприбираю. Так, дам, так, нехай поїдять, і через півгодинки дамо їм пити. Так, ідемо ще до самок. Ага, друзі, так, ще хотів розказати, я сьогодні зробив рокіровку зранку. Е, сюди, де були самки, перемістив е, шість самців з цього боксу. Це все е, молоді голуби, які відлітали змагання.
Е, вони будуть знаходитись тут, тому що вже одна пара там в цьому боксі нанеслася. Е, і я вирішив їх розділити, щоб вони, як то кажуть, не знесилювали себе до змагань. Так, тут шість самців, яких я сюди перекинув. Тут вони собі вже, я думаю, самі определять місце. Е, поки що. А першого березня плюс-мінус, коли я буду пускати до пар, то я вже тоді в цьому боксі зроблю гніздові е, бокси ще, в цьому е, цей боксі, там, де були молоді. Або тут мені, бо тут просто для, якщо ще додати дві пари, то все рівно буде для них замало місця. А на шість-чотири пари, я думаю, тут достатньо місця буде. Ну, вони, я не думаю, що вони будуть звідси літати, ми побачимо ще. Я ще це не планував, як воно точно буде. Ось вони собі тут вже деякі повибирали місця. Тому що вже буквально два дні тому одна самочка нанеслась. Ось цього самця. І плюс вони зробили там собі, ж в мене гніздів ніде нема, ні боксів, нічого. Вони собі там біля <clears throat> в кутику біля поїлки, він її там на гніздо кликав, і він мені ні жодному голубу не дає поїсти. Так що, якщо робити гніздові бокси, то бажано на сам, біля самої підлоги, біля самого дна не робити. О, дивіться, от бачите. Вони ніяк не можуть поділитися. Ну, в принципі, вони тут є тут такі, які один одного просто ненавидять. Так, добре, менше з тим, давайте дамо їм теж їсти. Так. Всім трошки менше. <clears throat> Їх лише тут шість. Приблизно їм <clears throat> по ложці. Та тихо, ти тихо. Так, і ходіть до самок. Так, а сюди я перемістив всіх голубочок. <clears throat> І розплодових, і спортсменок. Вони побудуть тут, я думаю, до, до кінця місяця.
Тому що мені шкода самок, які, бо я дивлюся, самці їх тут починають дуже ці гонити. <clears throat> Ось там в кутику він там у нас знеслась. <clears throat> І вони, рахуйте, тут він просто не давав їм жодне голубу поїсти, ні попити. Він їх тут гонив. <clears throat> Ось ця самочка. Ось ця самочка. Яка нанеслася. Е, так. Е, голуби е, все в чудовій формі, вони скинули пух. Десь не дещо замітно. Е, так. Я їх пропоював не сім днів, а десять днів чай давав. Але плюс я їм до корму е, вимішував, змочував корми. Е, я робив мішанку там е, буряк, морква, чесник, цибуля, е, хрін, імбир. І я п'ять днів їм давав на корм і плюс чай. Ось так виглядають самочки. Так, дамо їм теж їсти. Вони вже чекають. Так. Так, тут даємо трішки більше, ніж ковшик, тому що у нас більше самок. Ось їм всипали. Ось так. Не перебирав, бо сьогодні неділя і я плюс все підмерзло, то нічого страшного нема. Якщо вони деякий час посидять. Якщо вони деякий час посидять, так. Ось пух всюди. Дав. Що де тут показати? Ось. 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 Так що якось так. Продовжуємо підготовку до розплодового сезону. Поміняли ми трішки вже добавки, кальцій, вітаміни.
Ну, там на відео все, все є. На початку відео, що і як давав до корму, які добавки до води. І потихеньку готуємось до розплодового сезону. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока.